Ми звикли бачити, як знаковими транспортними засобами стають автомобілі та вантажівки, але не завжди враховуємо визнання та повагу до тракторів і бульдозерів, які, окрім усього іншого, могли вселяти відчуття страху. Таким трактором виявився Т вісімсот з Челябінського тракторного заводу. Призначення Т вісімсот полягало в роботах з гірськими породами, які не піддавалися навіть вибухівці. Цей гігант був потрібний тільки в найважких випадках, тому їх зібрали всього десять штук. Перший трактор Т вісімсот був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Вони швидко прославилися та завоювали повагу в суспільстві. Вони також застосовуються в прокладанні доріг та видобутку алмазів. Перші тести такого транспорту проходили в місцях видобутку золота. Існує історія, як такий величезний трактор під час роботи лякав людей. Свою першу задачу трактор Т вісімсот вирішував у кар'єрах, що викликало страх у людей, які перебували поруч під час робіт. Гірська порода ніяк не піддавалася руйнуванню. Туди й зайшов цей трактор. Люди злякалися не тільки від звуку, а ще й від летючих у різні сторони каменів. Страшно було й оператору водієві, який знаходився в той момент у кабіні, яка була погано захищена від шуму, адже ця стотонна металева машина видавала дуже багато шуму. Ще одна історія пов'язана з виставкою, де були представлені різні трактори ес ер ес ер, в тому числі й Т вісімсот. Делегації іноземних держав дуже зацікавлено оглядали цей трактор. Коли настала пора завести машину і продемонструвати всю міць і силу, делегація з переляком відбігла на пару кроків вбік. Це і характеризує його як потужного і величезного гіганта, якого всі боялися. А ви знали про існування Т вісімсот? Поділіться в коментарях.